Вітаю глядачів my ua, з вами я, Олександра Решмеділова, політолог, і сьогодні ми обговоримо, як же працює український парламент, що він планує прийняти або що не прийняти. І розпочнемо ми безпосередньо з дуже гучної новини. Президент вніс на розгляд парламентарів дві ініціативи. Перше – це про продовження мобілізації, що безпосередньо хвилює українців, а друге – це про продовження військового стану на дев'яносто днів, бо вісімнадцятого травня вичерпується термін попереднього, і тому на дев'яносто днів пропонують безпосередньо продовжити. Хочемо сказати, що на дану хвилину комітет, профільний комітет ухвалив і рекомендував до голосування. Біля вісімнадцяти осіб дали свої позитивні оцінки і, скоріш за все, Рада ці рішення ухвалить. Тому ви можете на календарику відмічати ще дев'яносто днів і розуміти, що приблизно на цей термін будуть продовжені обмеження, які стосуються воєнного стану, ну і безпосередньо будемо готуватися до контрнаступу. Друга новина, яка всіх хвилює, це безпосередньо виплати нашим військовослужбовцям. Дуже багато було розголосу навколо того, що внесли певну поправку надати чи не надавати тридцять тисяч гривень нашим військовослужбовцям. Перше, що обурило багатьох, що був негативний відгук від ем ве еф. На кону немало небагато, чотири мільярди доларів треба десь знайти для того, щоб відновити ці виплати. І ем ве еф каже, що поки таких грошей нема. З іншої сторони, це справедлива норма, і багато військовослужбовців, не в останню чергу, крім того, що боронять свою батьківщину, розуміючи свій обов'язок, розраховували на ці виплати, їхні родини розраховували на ці виплати. Зараз ми побачили наступне. Поки є певна пауза, сьогодні Давід Арахамія зазначив, що йдуть консультації з силовиками. Є звернення до парламентарів від Залужного, Резнікова, Малюка та багатьох інших очільників силових відомств для того, щоб створити певну консультаційну групу. Ця група буде складатися з парламентарів, представників силових відомств і Кабінету міністрів. І вони до кінця травня мають все-таки знайти певний варіант, певний спільний знаменник в законодавстві для того, щоб врегулювати і зробити виплати нашим військовослужбовцям, перше, справедливими, з урахуваннями безпосередньо керівного складу, які свої пропозиції внесуть, їх мають почути. Тому ті, хто очікував, що на цьому пленарному тижні вони вже дізнаються про повернуть тридцять тисяч чи не повернуть, хочу вам сказати, що, скоріш за все, буде прийнято паузу, тому набирайтеся терпіння і до кінця травня, думаю, рішення буде прийнято.